Слава Україні! Хочу вам представити готову відомість грошового забезпечення, яку можна вже використовувати. Частину, як її зробити, я вже виклав детальні інструкції у себе на каналі. Те, що не виклав, в майбутньому планую відзняти і також викласти. Тому, хто хоче повторити таку відомість, дивіться мої відео. Якщо хтось не хоче її робити, того що направду це не то щоб складно, але кропітка робота. Звертайтеся до мене в телеграм, щоб її отримати. Напевно, почнемо з довідників. Підтягнуті всі довідники, всього, що тільки можна. Далі прізвище, ім'я по батькові з валідацією ідентифікаційного коду, з визначенням статі по ідентифікаційному коду. Далі безпосередньо відомість. Для друку виглядає приблизно так, але тут дуже багато полів, які приховані. Це для того, щоб по настанні якоїсь події записувати конкретно за людиною. В майбутньому по оцих кодах буде формуватися база даних. Напроти кожного, так скажемо, показника, що нас цікавить, стоїть свій код. Потім формується база даних, на основі цієї бази даних формується картка особового рахунку. На три банки поки що заведено. Тут можна вибирати їх, від залежності, який банк ми виберемо, туди буде підставлятися сума. І відповідно реєстр підтягуватися. Це реалізовано ось тут. Тут також дата, коли прибув, коли вибув, і пропорційно тоді рахується дні. Число прописом також автоматично все. Якщо ми тут поміняємо щось, наприклад, тарифний розряд змінимо, тут все перерахується. Внизу стандартна табличка з кількістю і сумою по категоріях. Вона так постільки поскільки цікавить. Далі автоматично підтягується, в залежності, що ми виставимо в довіднику ці виконавці. Тут підтягується кількість автоматично по відповідних категоріях. Це для 6фс. Також є кнопка «Скопіювати для 6фс», просто копіюєте і вставляєте в 6фс відповідну таблицю. Динамічно міняється. Якщо ми додамо сюди ще солдата, тут з'явився солдат. Воно все підтягується. Також вислуга років підтягується, таємність шифри, кібербезпека в цій відомості я не відображав, але за потреби можна відобразити. Класність, надбавка за ССО також не відображав, за вчене звання науковий ступінь не відображав, НОПС підтягується. Це щодо кількості. Також по цій відомості підтягується по кількості і сумі те, що заповнюється 6фс помісячно.
Також можна скопіювати і вставити. Створено взагалі основна відомість з набором надбавок. Майже все рахується автоматично, починаючи від вислуги років і закінчуючи, всім. Тільки не рахується, якщо серед місяця отримав якусь надбавку, це вручну треба рахувати. А прийшов-пішов, це рахується автоматично в залежності від дати. Є відомість строковикам, принцип абсолютно той же самий, 3 банки. Тут чисельність я не робив, того що вона, просто кількість строковиків рахується, це окрема категорія. А тут оцю чисельність рахував, також можна копіювати для 6фс. Можливо, не всі надбавки є, але можна додати. Винагорода за військовий стан. Тут як винагорода безпосередньо, так і в кожній відомості є матеріалка і оздоровчі, того що вони найчастіше повторюються. Також тут премія дисциплінарного статуту, допомога вагітність та пологи, перший контракт, допомога в похованні, за рішенням суду, все, що можуть відсудити. Також періоди безпосередньої участі, вони під 100 тисяч заточені, вони вираховують, скільки 100 тисяч, який період, автоматично, а який залишок 30 тисяч платити. Звільнені, принцип той же самий, матеріалка оздоровчі, все, що треба там подоплачувати. Премія, індексація також є за невикористану відпустку, за відпустку учасника бойових дій, допомога при звільненні, також перший контракт і поховання тут прописав. І відомість ТВП, матеріалка оздоровчі, само собою, доплати всі, допомога у похованні і перший контракт. Нагадую, що відомості можна так от згортати, це для друку, і розгортати для роботи. Також чисельність, також можна її для 6фс копіювати. Якщо ми тут міняємо чи додаємо, приклад, на посадові оклади, автоматично все сюди підтягується. Це нас не цікавить, це більше як проміжна. Тут підтягнулося наші 3000. Все автоматично рахується. Також автоматично реєстри на банк. При натисканні кнопки він формується. Ось так він виглядає. Автоматично забираються ті люди, яким нулі проставлені. Так само є заготовка вже для пумбу. Пумб, до речі, в CSV робить свої відомості. Також забираються ті, кому по нулям. Ось як зрозуміти, що в CSV. По-перше, там формат CSV стоїть, а по-друге, на попередньому перегляді ось так от виглядає відомість. Ще так само. По ЄСВ підтягується все. Тут розписано Що ми віднімаємо? Тут всього нарахованого, мінус всі види, які не нараховуються ЄСВ. Все розписано напроти кожної колонки, що ми віднімаємо. Так само при звільненні, що ми віднімаємо. Є перевірка, те, що сюди підтягнулося, мінус те, що по відомості. Тут кожна відомість, основна, винагорода, військовий стан, звільнення ТВП. Строковики сюди не йдуть, строковики по окремому плану. Тут в них мінімалка, також підтягується з довідника. Тут так виглядає. Далі 1ДФ. Не робив я так, як ЄСВ. Вже, ну, в принципі, оце якщо скопіювати, чи це вже готові таблиці для імпорту в медок. По 1ДФ я так не робив, оскільки там різні коди будуть для, ну, наприклад, для тих, хто по вагітності та пологах окремо виділяється. Так, тут також от перевірки. Тут побачило помилку, бо я неправильно там поставив колонки. Воно її відображає відразу ж. Тут є розбіжності. І всього за людиною. Це по кожній відомості. ГЗ, ПДФО, військовий збір. Це в загальному. По кожній відомості для того, щоб легше було знайти, якщо якась помилка. По строковиках також підтягується і по вагітності та пологах також підтягується. Меморіальний ордер також формується автоматично з довідників, також підтягується сюди виконавці і сюди підтягуються суми, вони зі зворотньої сторони підтягуються. Отут також є перевірки, якщо щось не сходиться. Ось, всі повністю. То воно зараз показує, що у нас є якась розбіжність. Це те, що я казав, переплутані колонки. Можна динамічно міняти все, що треба там якусь ще відомість додати. Ці, до речі, також відомості підтягуються автоматично. Як формується картка особового рахунку? Для того, щоб сформувати, нам треба закинути відомість щомісяця. Закидаємо в якусь папку, яку ми визначаємо. Відомість, яку ми будемо розбирати, повинна мати індекс такий B, починатися назву з B. Це значить, що цю відомість ми будемо закидати в базу даних. А також в третьому рядку має бути код. Де ми беремо цей код, створюємо його самостійно. Я робив за таким принципом, що групами такими семантичними робив, ну, за змістом, що які співпадають. Тут все підряд, починаючи зі 100, далі вислуга років зі 111, далі пішла все, що по посаді, все, що стосується переміщення, це 130 і так далі. І так кодуємо абсолютно всі виплати військовослужбовця, ну і не тільки ті, що стосуються грошового забезпечення. Там підйомна допомога, ну взагалі все бажано загнати в цей довідник, а потім використовувати його для перетворення в базу даних абсолютно всіх відомостей. От, і тут проставляємо відповідно до того, що там. Потім є такий макрос. База даних буде виглядати ось так. От. Прописуєте кількість працівників орієнтовно і кількість надбавок.
Натискаємо «Створити базу даних» і шукаємо, куди ми її вставили. Це папка з відомостями. Тут може бути як одна відомість, так і необмежена кількість відомостей. Натискаємо так. База даних створена. Ось вона, база даних. Виглядає ось так от, повністю вся інформація. Цю базу даних закидаємо в бази даних. Потім нам ще треба буде створити такий довідник з прізвищем, ім'ям, по батькові окремо, в окремий файл. І у нас є всі компоненти для того, щоб зробити картку особового рахунку військовослужбовця. Цей файлик заходимо. У нас вже є картка особового рахунку. Тільки нам треба оновити всі дані, які тут є. Дані, обновити все. У нас все обновилося. Тут я картку зробив таку трьохповерхову, щоб більше інформації влізло. Це інформація з лицевої сторони картки, воно автоматично міняється. Тут краще вибирати по ідентифікаційному коду, щоб вибиралася одна людина, інакше воно все позбивається тут. Також тут основні види грошового забезпечення відображаються, номери відомостей, рік, місяць, ну і також підсумки. Коли ми додамо наступну відомість, за наступний місяць воно також сюди підтягнеться. Після того, як ми натиснемо «Оновити все». Це зроблено на окремих таблицях зведених, тому можна тасувати, куди вам зручно, забирати лишнє і вибирати, яку інформацію ви хочете, щоб тут відображалося. Ну і тут міняти вже підпис відповідно, після того, як ви вставили ту інформацію, яка вас цікавить. Це я спеціально зробив з запасом, щоб, якщо історія військовослужбовця досить велика, щоб помістилися його всі зміни. Для друку це можна буде приховати. Так само і в решті полів. Є інформація така про матеріалку, все, що ми виплачували в такому вигляді. Можна вибирати за певний місяць, можна в такому вигляді з датою наказу, з номером наказу і з сумою. Оздоровчі так само, в такому вигляді і в такому вигляді. Тут прописується автоматично шлях, просто треба буде його так от зайти і обновити і правильно назвати файли, на які ми посилаємося. Тоді воно підтягує. Може бути, якщо український Excel, тут трошечки поміняється формула. Ну і також хочу сказати, що з цієї бази даних можна дуже багато звітів поформувати. В принципі, отак це все виглядає. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!